Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це двадцять другий рік, це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Голодомор, небачене страхіття, що холод навіває крізь роки, що серце кригою до сліз стискає, скорботу розливає навкруги.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все. І життя людини, і життя країни. Багато сторінок вписано криваво-червоним кольором. Читаєш і подумки здригаєшся від жаху. Нема страшнішої смерті, ніж повільна смерть від голоду. А так вмирала майже вся Україна. Голод травмував націю, залишивши на її тілі глибокі соціальні, психологічні та демографічні шрами. У пам'яті людській навіки залишиться тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять третій, найстрашніші в історії роки Голодомору.
Немає в Україні села, де голод не залишив свої сліди. Помирали і дорослі, і малі діти, промовляючи своє останнє слово в житті – хліб. Матері божевілили, бо не могли порятувати своїх дітей від голодної смерті. Шматок хліба коштував стільки ж, як саме життя. Кожен, хто пережив той страшний голод, ніколи до кінця своїх днів не кине і крихти хліба на землю, бо перед ними завжди будуть очі тих, хто помирав від голоду у ті страшні часи.
Коли ніхто не бачитиме, я цілуватиму шорстку хлібну скоринку і молитимусь за тих, у кого її не було на столі у голодному тридцять другому та тридцять третьому. За те, щоб простили матері, яка не вберегла свою дитину, за розстріляного діда, який вкрав кілька колосків пшениці, за трирічного хлопчика, який помирав від голоду на руках обезсиленого, але ще живого батька. Від імені мільйонів українців, яких ми називаємо жертвами Голодомору і яких я ніколи не знала, я цілуватиму хліб за те, що маю його.
Сьогодні, коли від початку Голодомору минуло десятки років, ми не маємо права забувати народне слово правди і довічного прокляття, послане на голови катам, бо це слово здолало смерть, аби дійти до нас, збудити в наших серцях пам'ять про мільйони безневинно замучених предків і застерегти від повторення страшних помилок.
Наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх невинно убієнних, пам'ять про тих, хто не дожив, пам'ять про тих, хто не долюбив, пам'ять про живих і ненароджених. Згадуючи одного, пам'ятаймо про мільйони. Ми впевнені, Україна пам'ятає.